Всім доброго дня! Покажу вам зараз свою розсаду помідорів. У мене до неї є невеличка підозра. Помітили? Деякі верхівки кущиків почали світлішати. Спочатку я думала, це вони починають рости і світленькі, але не так довго. Зазвичай випустять більші листочки і темніють ці листочки, а це так довго світленькі, щось не вистачає. Я знаю, що в кінці розсадного періоду, коли розсаді в стаканчиках стає тісно, то жовтіє нижнє листя. То це означає, що не вистачає азоту, треба дати якесь азотовмісне добриво. Від сорту також забарвлення залежить. Ось, наприклад, як в мене от в цьому ящичку, половина ящичка, дивіться, права темніша, це сорт оранжеві мої, які ми називаємо містер Ікс. А от зліва сливка велика гігант, всі листочки трішки світліші. То я не думаю, що це щось не вистачає. Сортові такі особливості. Ну, а ось тут я таки думаю, що це хлороз, не вистачає заліза. Буду я зараз обробляти всю свою розсаду хелатом заліза. Тут в мене і огірочки стоять, дивіться, також листочки світленькі. Огірочки я вже пересадила у більші стаканчики. Думаю, і перчику також не завадить додати трішечки заліза в хелатній формі. Розсада моя вся знаходиться уже на дворі, в такій альтанці. Розсади небагато, місця їй тут вистачає. Тим більше на холодні оці ночі, що цілий тиждень був холодний, я включала тут каміна. Бризкати буду ось таким хелатом заліза. Ці тридцять мілілітрів, які тут є, потрібно розвести в десять літрів води. Так як в мене буде літра води, я беру три мілілітри хелату заліза. Зливати сильно, щоб аж капало з листочків, не потрібно. А у мене на сьогодні все. Бажаю вам здорової розсади, вам здоров'я, миру і добра. Пишіть коментарі, діліться своїми думками.